Слава Ісусу Христу! З понеділка, 18 березня, ми розпочали духовну подорож у часі Великого посту, який встановлений Церквою для того, щоб належним чином приготувати православних християн до зустрічі найвеличнішого свята у церковному році – Світлого Христового Воскресіння. Час Великого посту святі отці називають часом весни духовної, часом, коли душі віруючих засіваються новим духовним насінням, часом, коли наші храми переповнені християнами, які приступають до таїнств сповіді та причастя чесних тіла та крові Христових. Перед таїнством сповіді молитовник радить нам, усамітнившись, проаналізувати наше життя за заповідями Божими. Перше Слово Боже. Я Господь, Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Заповідь єдинобожжя цілком природна, і повз неї ніяк не пройти. Як тільки в людини не один Бог, а багато, то все. Це несумісне з життям з єдиним Богом, який творець всього, і волі якого щодо нас ми і покликані втілити у своєму повсякденному житті. Отже, це дуже жорстка заборона, лише єдинобожжя. Що ця заповідь означала в ті часи, коли її пророк Мойсей озвучив, те саме вона означає і в сьогоденні. Немає жодного іншого Бога, лише один Бог. Те, що потім у біблійній історії з'ясовується, що Бог дещо складніший за своєю природою, ніж його уявляли автори Старого Завіту, це інша справа. Боже існування більше, ніж існування людини. Але через те, що Бог є Тройця, Він не перестає бути єдиним Богом. Христос посеред нас і є, і буде.